Добрий день, малята! Сьогодні до нас надійшов лист. Поглянемо, що в ньому. А в ньому зображення. Хто зображений на малюнку? Вірно, це сорока білобока. А прослухайте, будь ласка, віршик. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликало діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина і господиня посідали на обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість, але дачі хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Про яких птахів розповідається у вірші, дітки? Вірно, про сороку. Чим займалися пташки? Вони допомагали матусі. А що робив найменший? А він спав. А що їли сороченята? Їли кашку, ще й млинці. Діти, від кого до нас надійшов лист? Від сороки білобоки. А чи багато в неї діточок? Так, аж п'ятеро. А які вони в неї? Працьовиті, лише маленькі ліниться, вірно, дітки?